Якщо в житті невдачі й втрати, плоть й душу неміч атакує, не поспішай на Бога нарікати, мовляв, не бачить він й не чує. Не поспішай утім його винити, чи в когось кидати каміння. Подумай, чи усе зробив ти, щоб Бог почути міг твої молитви. Якщо ти в мирі з ним, упокорися, йому довірся без вагання, якщо є перешкода, примирися через Ісуса кров у покаянні. Господь усім допомагать бажає, питання, чи ми хочемо цього, чи в повній мірі йому довіряємо, чи просимо, чи докоряємо Його. У Бога всіх спасти бажання. Питання, чи на те є воля наша, не примусом дається покаяння, покора Богу, жертви краще. Все в благо тим, хто любить Бога. Не я кажу, так каже Слово. І зрада, і втрати, і немочі, тривоги. Не віриш? Запитай у Йосипа, у Йова. Для тих, хто любить Бога і його боїться, у час свій в радість обернеться смуток. І хоч не зразу може все звершиться, на небі нагорода головний набуток. Довіримось йому, поки ще ми у тілі, і добре, і погане все пройде. Бог не бажає, щоби нам боліло, а щоб у вічності із ним ми були. Слава Богу!